Це називається діамантовий пес. От. Коротше, вот діамант. Це так картина. А тут у нас дофіга є цих бездомних псів. Скільки хочеш. І, коротше, у одного з них зараз є діамант в цій бірочці. Хто знайде діамант, коротше, нам повертає діамант, він отримує цей. Ну, скільки цей діамант коштує. Тобто, ну, в районі 10 тисяч гривень. От, зараз цей пес якби бігає.
В чем суть проекта?
Ну, сама думай, в чому суть. Я тільки <laughs> що, суть, що? Ну, він якби я тільки.
Ну, диамант, ну хорошо.
Що хорошо, а далі думай. <laughs> Ну, я тільки в цьому проєкті кажу, що. І, знаєш, ну, тут же знову, знаєш, повертається, що от, ну, все таке от аморфне. То есть, ну, для художника ж теж є така штука, знаєш, що от, що ти кажеш, а що ти не кажеш. То що, якщо ти забагато це розказуєш, так можна написати якусь академічну статтю і не робити ту собаку. Ну, нафіга ти її тоді робиш, що ти все пояснив, там, да. Я тільки кажу, що він про цінності. Мені здається, що це якась ще досовєтська вишивка, тому що в Совєтському Союзі таких от на такі пуфіки собак, по-моєму, ніхто не садив. Це якась ще стара. От. Ну, а потім воно якось так просто зійшлося, що ну, почав робитися цей проект, а десь, ну, в той самий час я купив на базарі цю картину. Ну і такий артефакт.